І тут є момент. Зараз. Коротше, я побачила ще на 24 каналі отаку картинку. Це треба бачити! Це треба бачити! Ілля Кива прозрів, зраднику підготували. Це треба. І я от, ви знаєте, чесно, Ілля Кива був колись кандидатом на Рагуля року. Ну, теліпали того Іллю Киву. Він реально дуже смішно працював, коли він працював на медведчуцьких каналах. Ми його завжди вибирали як, от, ну, як яскраву історію, яка найбільш яскраво підсвічує це божевілля, яке у них там відбувається. Зараз я навіть не хочу звертати увагу, що там Кива говорить. Ну, це треба бачити. Що треба бачити? І я вмикаю відео і дивлюся.
Дивіться, от давайте я вам нагадаю, хто такий той Кива, ким він був. Він був поважною, реально поважною людиною тут в Україні.
І, друзі, можливо, у мене якась деформація. Можливо, я вже перестала зчитувати сарказм. Але я прошу вас разом зі мною послухати цей уривок повністю. Тому що, ні, я розумію, що у цього ведучого є певний бекграунд. Він з сарказмом говорить про росіян. Вони дуже часто говорять про росіян, точно так же, як я говорю, Нестор Шуфрич очень хороший человек, очень хороший человек, очень самый хороший человек. Ну, я можу сказати дуже позитивну характеристику якимось людям, і ви розумієте, що я маю на увазі. Це сарказм. Але коли протягом однієї хвилини іде повторення фрази про те, що у нас Кива був дуже поважною людиною, я вже не бачу в цьому сарказму. Я бачу в цьому якийсь годинник, який перед людиною, яку гіпнотизують, щоб її загіпнотизувати, і вона увірувала, що Кива не був завжди смішною балалайкою конченою. І я розумію один раз, двічі. Ну.
Дивіться, от давайте я вам нагадаю, хто такий той Кива, ким він був. Він був поважною, реально поважною людиною тут в Україні. Був нардепом від ОПЗЖ, членом парламентського комітету з правоохоронної діяльності. До того він був полковником міліції, соратником Арсена Авакова. При цьому знаємо, що він купив собі диплом та й, в принципі, був відвертим негідником, чого взагалі і не приховував. При цьому, і ще раз, він був в нас в Україні поважною людиною, депутатом. Він закони ухвалював в Верховній Раді, він розказував, як нам з вами жити. По Савіка Шустерах тих ходив, по медведчуковських телеканалах він звідти реально не вилазив. Він був там усюди бажаним гостем. Нині він бажаний гість на російських телеканалах. Але, дивіться, от тепер дивишся на того Киву і дивуєшся. Люди добрі, українці, де були наші очі, коли ми за подібних Ків голосували, коли ми йому віддавали мандат депутата, коли ми йому дозволяли, щоб він там в Верховній Раді сидів, оте робив, що ми все бачили, що він робить у Верховній Раді, а потім ще й руки йому попри це все одно тиснули, бо він був в нас тут в Україні поважною людиною. Реально.
А що Кива у нас реально був поважною людиною в Україні? Що, серйозно? Що то, що Кива був на медведчуцьких каналах цілодобово, це проблема електората? Чи голосували взагалі за Киву? Чи він по списку пройшов? Ну, типа, ну, Кива в списку був. Да, він пройшов. Там у ОПЗЖ забрали якусь кількість число місць. Це відповідає. Ну, слухайте, я згадую історію про Юхима Звягільського, який, я пам'ятаю, що коли Юхим Звягільський не буде обраний до Ради, то Україна ну, типу, піде новим шляхом. Тому що він дуже багато, багато років поспіль його обирали до Верховної Ради. І головне, що його обрали в останнє його скликання в Верховну Раду 4 тисячами голосів. І ця історія була не про те, що Юхим Звягільський поважна людина в Україні, і всі, коротше, його українці поважають, і електорат голосує. Це історія про корумпованість на певному рівні і підігравання, і те, що да, друзі, ми повинні усвідомлювати, що у нас при бажанні Аваков мог зробити кар'єру навіть улюбленій собачці Іллі Ківі, який показував, як варити наркоту в телевізорі. І у нього була з цього приводу передача. А ще у нього була передача про те, що ми винищимо українців, бо це наша мета. Він, правда, там оговорився, але у нього була така фраза. Але говорити, що він був поважною людиною і що українці його прям уважали, ну це якось, по-моєму, якийсь газлайтинг українців. Тому що, да, конячу сраку просувають як можуть. У нас он Думчева, коли продавали, везде висел. У нас же ж конячу сраку продають легко, а потім розповідають: ну ви ж самі винуваті. Ви знаєте, як виглядає коняча срака. Поважна людина оця коняча срака, тому що ви знаєте, як вона виглядає. Да, ну як він туди попав? При чому тут це? Тут треба питання ставити до тих людей, які толерували його там, де можна було щось змінити, а не українці, подивіться на себе, ви толерували Іллю Киву, вважали поважною людиною. Ну фу, ну фу.